Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні також буде, як на мене, цікаве відео топ п'ять цікавих сортів томатів. Ви мені пишете часто у відгуках, я все бачу, що краще бачити, як ти їх вирощуєш, як вони виглядають вживу. Друзі, я ж вам казав не раз, не всі ці томати, будь то сорти чи гібриди, я вирощую. Я озвучую для вас, підбираю найбільш цікаві сорти і, до речі, для себе також, тому що в цьому році я буду багато нових купувати. І для вас їх озвучую. Якщо комусь не подобається такий формат, то, будь ласка, ви можете знаходити інші відео на просторах Ютубу і дивитися, як хто що вирощує. Але я вам даю таку невеличку базу, мені потрібно це шукати, а у вас воно все структуроване вже у одному відео. Я знаю, що багатьом із вас це цікаво дивитися. Плюс, таким чином, я і сам собі, повторюсь, підбираю цікаві сорти на новий сезон томатів. От сьогодні буде іще один невеличкий топ із п'яти позицій саме сортового насіння томатів, не гібридів. Я із них тільки два вирощував. Це медовий спас і це волове серце. Інші я не вирощував, але хочу прикупити. В цьому році буду вирощувати по п'ять-шість різних томатів, але хочу багато сортів і гібридів висадити, подивитися, і для вас буду фотографувати, показувати, що в мене вдалося виростити. Тому, думаю, сьогодні для вас буде цікаве відео. Приємного перегляду. Перший у нашому списку йде томат Зінуля. Це ранньостиглий детермінантний сорт томатів. Висота куща може бути до п'ятдесяти сантиметрів. Самі томати округлі, трішки ребристі і з таким характерним невеличким носиком. Середня вага одного томату може бути триста грам за дотримання всіх правил агротехніки. Період вегетації приблизно сто п'ять днів від сходів до технічної стиглості томату. Колір мають ніжно-рожевий із таким перламутровим відтінком, дуже красиві вони. Підходять як для вирощування у відкритому ґрунті, так і для теплиць. Мають приємний солодкокислий смак і привабливий вигляд. До переваг цього сорту можна віднести ранній урожай, стійкість до температурних коливань і хвороб, його декоративність і товарний вигляд томатів, а також його універсальність у вирощуванні. Однозначно на цей томат, на цей сорт варто звернути свою увагу. Другий у нашому списку йде томат Медовий Спас. Це середньостиглий великоплідний сорт. Вирощується як у відкритому ґрунті, так і під плівковими укриттями, і в теплиці можна. Сам кущ індетермінантний, висотою приблизно сто шістдесят сантиметрів. Вегетаційний період складає від ста десяти до ста п'ятнадцяти днів від сходів до дозрівання самих томатів. Формується найкраще у одне або два стебла, але враховуйте, що потребує і підв'язки, і пасинкування. Листя у куща велике, зелене, плоди самі плоскоокруглі, можливі варіації, округлі, плескаті.
Вагою можуть бути від двохсот до п'ятисот грам, в залежності від дотримання всіх правил агротехніки і погодних умов, у яких ці томати зростають. Колір мають насичено такий оранжевий, теплий медовий відтінок. М'якоть у них м'ясиста, малонасіннева і враховуйте, що майже без рідини. Смак солодкуватий, ніжний, практично без кислинки. Також плюсом є, що томати мають тривале плодоношення і вони підходять для свіжого споживання, а також для переробки, наприклад, приготування соусів. Особливість можна виділити те, що сорт цей не належить до тих, що довго зберігаються, тому він і не призначений для цього. Але він все компенсує вам своїм смаком і користю томатів, тому що вони реально доволі таки корисні для людей із проблемним травленням. Зверніть на цей томат увагу також. Третім у нашому списку йде також доволі відомий томат монгольський карлик. Це ультраскоростиглий сорт томатів. Початок збору урожаю можливий вже через вісімдесят днів після сходів. Кущ має доволі таки незвичну будову. Він сильно розгалужений, але низький, приблизно двадцять-двадцять п'ять сантиметрів заввишки. Плоди у нього великі, як для такого компактного куща, масою сто або двісті грамів, залежно від дотримання всіх правил агротехніки. Мають класичну округлу форму, доволі насичено червоні і соковитою, такою солодкуватою м'якотю. Цей сорт не потребує пасинкування і підв'язки. Зав'язування плодів відбувається безперервно від моменту висадки і аж до настання холодів. Листя у томата добре прикриває помідори, завдяки чому вони довго зберігають свою свіжість і якість. Через сильне своє таке розгалудження томат займає багато місця, тому розсаду рекомендується висаджувати із інтервалом приблизно шістдесят сантиметрів один від одного. До переваг також можна ще раз віднести надранній урожай, доволі таки простоту у його догляді, великі і смачні плоди, що ви отримуєте, і це ідеальний варіант, багато хто радить його саме дачникам і тим, хто цінує невибагливі сорти. На четвертому місці у нас розмістився точно добре відомий всім томат – це волове серце. Середньоранній індетермінантний сорт, який відомий своїми великими м'ясистими плодами, які особливо добре підходять для приготування соків, паст і для переробки. Вирощується як у теплицях, так і у відкритому ґрунті. Сам кущ сильний, має міцні стебла і розвинені пагони. Висота у полі може досягати до півтора метра, у теплиці до двох метрів. Листя у томата середньої густоти зелене. На одній кісті може формувати до п'яти плодів, залежно від догляду за ним. Розсаду висаджують у підготовлений ґрунт уже на початку квітня-травня. Період від сходів до збору урожаю приблизно три з половиною місяці, але томат потребує регулярного підживлення, пасинкування і підв'язування. У відкритому ґрунті плоди дозрівають пізніше, урожайність може бути трішки нижчою, а самі томати дрібніші. Сорт стійкий до більшості хвороб, проте все ж таки вимагає боротьби із шкідниками.
Форма у томату серцеподібна, іноді плоско-округла. Колір такий, знаєте, малиново-рожевий, рівномірний, дуже красивий. Вагою можуть сягати до п'ятисот грам, знову ж таки, за дотримання всіх правил агротехніки. Смак солодкуватий, ніжний і з тонкою шкіркою. Мають м'якоть щільну, соковиту. Чудово підходять вони, знову ж таки, для свіжого споживання і переробки. Добре переносить транспортування, має гарну товарність, але плоди не призначені для тривалого зберігання. Дуже гарний сорт, також варто на нього звернути свою увагу. І п'ятий у нашому списку йде томат Санька. Це ранній детермінантний сорт, який чудово себе показує у вирощуванні практично у будь-якому регіоні України. Культивується, зокрема, у відкритому ґрунті, а розсаду висаджують лише після встановлення стабільно теплої погоди. Сам кущ невисокий, потребує підв'язування. На одній кісті може формувати до п'яти плодів, до п'яти томатів. Він визначається стабільною урожайністю навіть у прохолодне і коротке літо. Догляд у нього стандартний, потребує регулярного поливу, розпушування ґрунту, боротьби з бур'янами. Підживлення, в принципі, можна не проводити, якщо ґрунт був попередньо насичений органікою. Сорт стійкий до більшості грибкових та інфекційних хвороб, але потребує профілактики від шкідників і контролю вологості, щоб уникнути гнилі на томатах. Самі томати округлої форми, яскраво-червоного кольору, вагою приблизно до ста п'ятдесяти грам. Шкірка у них щільна, товсті стінки вони мають, в принципі, що захищає їх від пошкоджень при транспортуванні. Зберігаються до місяця навіть при кімнатній температурі і не втрачають свого смаку і товарного вигляду. Використовують для свіжих салатів, для консервування, для переробки, для тих же соусів, пасти. До особливостей можна також віднести, що період його дозрівання складає приблизно вісімдесят п'ять днів після висадки розсади, що він невибагливий до клімату, не потребує складного догляду, добре переносить перепади температур, має високу транспортабельність і підходить як для свіжого ринку, так і для переробки. Також цікавий сорт. Ну що ж, ось такий топ сьогодні сортових томатів із п'яти позицій у мене вийшов. Я сподіваюся, що сьогоднішнє відео для вас було не лише цікавим, а й корисним. І ви знову ж таки, як завжди, взяли у свою скарбничку цікаві варіанти насіння. Якщо так, то поставте подобаєчку, друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал, це дуже важливо для його розвитку. А також коментуйте, залишайте відгуки, що саме вирощуєте ви і які у вас, скажімо так, є напрацювання вже по цьому вирощуванні. Мені також буде дуже цікаво це послухати, і я беру також у свою скарбничку такі поради. Дякую вам за вашу увагу і до нових зустрічей.